Мають власну амбулаторію, але вона стоїть пусткою. Кілька років тому здавалось, що жителі села Хорохорів Торчинської громади виграли щасливу лотерею. За кошти Світового банку у них побудували амбулаторію. Але вже два роки тут нема сімейного лікаря. Староста відчиняє нам двері, показує добротний ремонт, кабінети. Тут і вода є гаряча й холодна, каналізація, опалення, на підлозі тактильна плитка для незрячих. Ба більше, в амбулаторії навіть була можливість на місці робити кардіограму, ультразвукове обстеження, аналізи. Тепер же місцеві жителі мусять їздити до лікаря або в Торчинську лікарню, або до Луцька.
Зробили таку лабораторію, щоб їхати до Торчина, і це все, ну як вам сказати, на обстеження, а тут є своя. Як от, наприклад, я, вона інвалід другої, чоловік теж інвалід другої групи. Не визвати не можна, якщо треба, визиваємо, коли там приїде, це все. Знаєте, тяжко тако добиратися, а я ж не можу зайти навіть до зупинки.
Автобуси не так часто, доводиться просити сусідів, каже пані Наталія.
Прошу, що сусіди, щоб сусіди приїжджали, ну, плачу гроші, не, мага, не маленькі. От до Торчина бере двісті рублів, до Луцька мені треба шістсот рублів треба заплатити, щоб я поїхала, простежилася. А тут, як можна, є своя лабораторія, вже ж таки не можна зробити. Медсестра якась приїхала, чи кров здати.
Староста розказує, що свого часу виграли грантові кошти, побудували амбулаторію дуже швидко і якісно. Спочатку тут приймали пацієнтів, був лікар, але трошки більше року.
Відкрили чотири роки тому амбулаторію, вже почала працювати. На той час ми уклали договір про співпрацю з першою поліклінікою міста Луцька. І сімейний лікар із поліклініки приїжджала сюди, набирала пацієнтів, тобто, і отримала заробітну плату від кількості пацієнтів.
Анатолій Мельничук пояснює, мовляв, два роки тому пройшла чергова реорганізація в медицині.
І першу поліклініку дали підпорядкування під другу поліклініку. А так як ми знаходимося не в громаді міста Луцька, а окрема громада, вони від нас відмовилися. І з того часу сімейні лікарі перестали сюди їздити.
Тут сподіваються, що хтось таки приїде працювати у Хорохоринській амбулаторії, запрошують сімейного лікаря.
Завжди будемо раді, якщо хтось зголоситься із сімейних лікарів. Необхідну кількість пацієнтів, яку треба там до двох тисяч, там тисяча вісімсот, по-моєму, але якщо діти є, а в нас дітей багато в селі, то можна і менше.
То ну, сімдесят відсотків ми забезпечимо своїми, фактично, ну, могли б забезпечити.
Але за той час, що амбулаторія пустує, люди заключили договори із іншими сімейними лікарями.
Ми готові прийняти лікаря на будь-яких умовах. Ну, поки що забезпечити житлом не можемо повноцінним, але окрему кімнату можемо забезпечити. У нас є з ремонтом все, окрема кімната. Сімейного лікаря або хоча б можемо здати в оренду частину приміщення для зубного техніка, чи зубного, чи стоматолога, чи будь-якого іншого. Тому що амбулаторія ця повинна використовуватись суто як медичний заклад. Ми не маємо права ні бари будувати тут, ні, наприклад, перукарню відкривати, тільки з наданням медичних послуг.
Місцеві кажуть, з них багато хто хотів би мати сімейного лікаря, як то кажуть, під боком у своєму селі. Мовляв, готові підписати декларації. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук із Хорохорина для новин на часі.